Усім привіт! В продажі Honda C R-V дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, все як ви любите. Максимально можливій комплектації, в гарному чудовому кольорі, такий темно-коричневий колір, дуже рідкісний. Також кузов у нас весь в рідній фарбі. Дивіться відео до кінця, буду проходитись товщиноміром. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять тисяч, також вся сервісна історія присутня. Все вам буду поступово показувати. Ось такий гарний кліренс автомобіля. Ця машина дуже гарно себе зарекомендувала нас в Україні, тому не потрібно багато про неї розповідати. Вже, думаю, багато хто знає цю машину. Максимальна оптика передня та задня, омивачі фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, також задня камера, все присутнє. Капот, бампер без піскострую, без сколів. Все в гарному збереженому стані, як бачите. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Присутня е, така панорамна криша, скляна, чорна, дуже класно, стильно виглядає так. Е, також дзеркала у нас з індикаторами поворотів, з складанням, з підігрівом, все як має бути. Ось такий у нас гарний колір, такий коричневий, так на сонці переливається, як бачите. Також кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Ось такий на задній вигляд автомобіля, також задні парктроніки, задня камера, фаркоп з розеткою. Все на місці. Такі релінги. Можна їх зняти, якщо вони вам не потрібні. Також вікна ззаді з підігрівом, притоновані заводським напилом. Також додатково можна собі притонувати. Повний хром-пакет по кругу. Така машина у нас в максимальній комплектації, ще раз повторюсь, на шкірі, на панорамі, на підігрівах. Пізніше покажу вам салон. Ось така у нас резина ще добротна. Дуже гарний великий ще протектор. сімнадцятий радіус колеса у нас. Показую, покажу цей з цієї сторони автомобіля. Так само все гарненько, бачите. Такий, таке дуже гарне віддзеркалення автомобіля. Зараз перевіримо її товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Кузов у нас весь в рідній фарбі, але додатково вам пройдуся, все покажу прибором. Адже не кожен має такий прибор, щоб перевіряти фарбу. Одразу показую все по машині, як є. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, телефонуйте, все вам детально розповім по послузі доставки і про щось домовимося. Так, дах. Тут у нас наступна частина зі скла.
Ляда також у нас днище не ржаве, без корозії. Бачите, все рычаги, все в гарному стані. Машина повністю розмитнена, вже сертифікована, готова до постановки на облік. Кажу, якщо щось будуть додаткові питання, або, можливо, щось забуду сказати по комплектації, все розпишу в описі під відео, телефонуйте, там є номер телефону, написаний також в групі Viber. Посилання на групу залишу в описі під цим відео, там публікую фотографії, ціну, опис, будь-які деталі по автомобілю. Так, а зараз перейдемо до салону. Так, переходимо до салону. У нас присутній повний електропакет, складання, підігрів дзеркал, як і говорив. Знизу нічого ржавого немає. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Саме пороги, пластик, нічого не побито, сидіння не витерте, не подерте, так само пасажирське сидіння, підлокітники такі шкіряні, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає, тварини возили, не палили. Так що з цим проблем не буде. Мультифункціональне кермо шкіряне, так само в гарному стані присутній круїз-контроль, Bluetooth, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала. Тут у нас іде управління дзеркалами. Зараз присядемо. Також можна підключати телефон по Bluetooth, розмовляти собі в дорозі, щоб було зручно. Виведені кнопки на кермо, регулювати звук, так само перемикати станції, диски або музику на телефоні, все можна через кермо. В комплекті у нас так само є два ключі. Зараз заведу автомобіль. Так само тут у нас йде управління, е, управління парктроніками. Так само можна включати вмивач фар. Ось така у нас приборна панель. Мотор працює чітко, рівненько, також коробка все гарно переключає. Тут стоїть гідротрансформатор, пізніше зробимо невеличкий тест-драйв. Дивіться відео до кінця. Сенсорна навігація у нас так само включається, магнітофон, будь-що. Така у нас панелька, без царапин, як бачите. Такий збережений стан автомобіля. Ось так у нас відкривається шторка. Така у нас панорама. Так все закривається. Самопідсвітка, все повністю працює. Таке дзеркальце для вигляду, щоб бачити задніх пасажирів. І також футляр для окулярів.
Тут у нас дзеркальця з підсвіткою. Так само все присутнє. Бачите, все функціонує. Кожна кнопочка вечором підсвічується. Так само двозонний клімат-контроль, автозатемнення дзеркала можна включити або виключити, як вам забажається. Так само такий бардачок, сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Також тут у нас схована документація. Так само все вам згодом покажу. Так. Підігрів сидінь в двох режимах, підстаканники. Тут такий у нас бардачок ховається, дуже місткий, великий, великий, можна багато чого сховати. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Так само вікна приламіновані заводським напилом, щоб не вигоряв і не нагрівався швидко салон. Ось така у нас дверна карта, також блокування замка, щоб е, діти не могли відкрити зі середини. Такий задній у нас диванчик. Місця ззаді дуже багато, немає тунеля, буде комфортно сидіти е, трьом пасажирам, такий підлокітник з підстаканниками. Так само сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти, це все без проблем зможете зробити. Ось так зараз присядемо. Так само є такі карманчики, місця дуже багато в машині. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором кожна кнопочка підсвічується, все дуже добре видно. Нічого не витерто, як бачите. Такий стан автомобіля. Також підсвіточка, вішачки. Все як має бути. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Вікно на заднє з підігрівом. Тут у нас присутня камера, так само парктроніки, буде комфортно паркуватися. Фаркоп з розеткою, можна собі будь-який причеп під, підчепити без проблем. Також він бистросйомний, якщо він вам не потрібний, можна швидко його зняти. Так само така у нас поличка. Така, такі дві підлоги, можна сказати, вона складається або забирається повністю, якщо не потрібно. Знизу тут у нас так само повноцінна запаска, домкрат, ключі, все в комплекті, як має бути. Пластик не зацарапаний, не витертий. Бачите. Так, розеточка присутня для холодильника або для заряджання девайсів. Все тут у нас добре. Такий великий просторий багажник.
Саме тут пластик не витертий. Такий міні-дашок створюється. Якщо потрібно сховатись від дощу, десь собі присісти на природі, на рибалці, це все без проблем зможете зробити. Так, показую все з цієї сторони. Дверна карта, накладки на порогах. Такий у нас диван з цього ракурсу. Дуже м'якенькі сидіння, приємна шкіра на дотик. Саме тут все добре у нас, нічого не протерте, не поцарапане. Дверна карта переднього пасажира. Саме все у нас добре, ржавчини немає, повторюсь, по машині. Пороги, пластик, накладки, Honda. Все тут добре. Бокова підтримка не просижена, не протерта. Така у нас спинка. Такий гарний збережений салон і зовнішній стан автомобіля. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так все класно, стильно виглядає. Тут у нас ховається документація. Зараз все вам буду показувати. Так. Тут у нас сервіска. Така книжечка. Зараз я вам відкрию. Така у нас документація. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, як і говорив. Так, тут у нас по документації різні книжечки, інструкції, сервіска, різні виписки зі сервісу, так само все присутнє. Так, тут у нас, бачите, фіксуйте Honda, ВІН-код, все прописано. Так, ось усі відмітки про обслуговування автомобіля. Собі ставте на паузу, фіксуйте, передивляйтеся. Останній пробіг двісті одинадцять тисяч, двадцять четвертий рік, другий місяць, сьоме число. Так. Дальше ніяких відміток вже по автомобілю немає. Тут просто по техогляду відмітки були. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Так у нас виглядає підкапотний простір. Так само все гарненько, ніякої ржавчини немає. Всі болтики ціленькі, як бачите. Кріплення так само всі цілі, фари всі оригінальні. Мотор працює чітко, рівненько. Ніяких запотівань немає, так само стоїть добрий акумулятор. Як бачите, всі рідини так само в нормі. Антифриз, тормозна рідина. Все як має бути. Мотор працює чітко, рівненько, без ніяких шумів і посторонніх звуків.
Так, показую автомобіль ще раз ззовні. Такі у нас фари, біксенонові, світять білим світлом, буде дуже гарно освічувати вам в темну пору доби або вночі. Такий гарний, чудовий коричневий колір. Автомобіль, повторюся, весь в рідній фарбі. Все вам показував товщиноміром. Дивіться відео повністю, нічого не пропускайте. На правильних колесах сімнадцятого розміру з високим профілем різини. Будете впевнено, впевнено себе почувати на різних ділянках дороги, будь то ямки, горбки. Завдяки повному приводу, високому гарному кліренсу, гар-, гарній резині автомобіль будь-куди заїде. Так само фаркопчик з розеткою, думаю, знадобиться, рейлінги, щоб чіпляти будь-який багаж на кришу, якщо вам не буде достатньо багажного відділення, хоча воно тут дуже велике, містке, все вам також показував. Також передні та задні парктроніки, задня камера, буде комфортно паркуватися. Такий вигляд автомобіля. Кузов без м'ятин, без царапин, без сколів. Весь в рідній фарбі. Дуже хороша, хороша ще резина стоїть у нас зимова. Дуже подобається мені цей колір. Машина повністю справна, технічна. Так само відкрита до будь-яких перевірок. Клімат-контроль так само працює. І також омивач фар, протитуманні фари. Все на місці. Панорамний дах. Чорний такий. Гарного вигляду надає. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Зараз проведемо тест-драйв машиною. Так, показую, як включається задня камера. Коли включаємо задню передачу, включається, включаються автоматично парктроніки і задня камера. Так, переводимо режим драйв. Легенько торкаємося. Хто попередньо не їздив на автоматах, також все детально розказую, показую, можу навчити. Це все набагато легше, ніж на механіці. Багато хто переживає, що не зможе поїхати на автоматі, але це наоборот дуже легко. Ось так автомобіль плавненько переключає передачі, гарно набирає. Це я так легенько нажимаю на відсотків тридцять педальку. Все у нас підсвічується по салоні, навігація, кермо мультифункціональні, великі дзеркала з підігрівом, гарна оглядовість, висока посадка, дуже м'якенька підвіска.
Також панорамний дах дуже гарного вигляду надає, також дзеркало з автозатемненням. Тут така лампочка світить синім, синім світлом, буде така гарна, приємна затишна атмосфера, коли темно буде. Так само шкіряні сидіння з підігрівом в гарному збереженому стані. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим, самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, групу Viber, Telegram канал. Посилання на групи залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які приїхали вже є в Україні, або такі, які вже прямують в дорозі. Там фотографії, ціни, опис і все остальне. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.